Вітаю! Практична робота п'ять шість. Дана побудова пов'язана з вивченням нового інструменту дуга. Будуємо прямокутник. Не забуваємо включити ортогональне переміщення курсора і будуємо прямокутник розміри наші п'ятсот двісті, п'ятсот двісті, п'ятсот. Команда замкнути. Зараз дещо збільшимо зображення. І так, інструмент дуга. Обираємо той варіант, дані, які нам відомі. Це початок, центр, кінець. Початок, центр, кінець. Дугу побудовано. За такими же параметрами початок, центр, кінець будуємо наступну дугу. Далі і у нас є два кола діаметром вісімдесят. Обираємо варіант центр-діаметр, хоча можна і центр-радіус, центр, і з клавіатури в командному рядку вісімдесят. Центр в командному рядку вісімдесят. Далі будуємо дугу. Ми знаємо початок, центр, кут. Тому обираємо цей варіант. Початок, дуги, центр і кут сімдесят градусів за умовою. З клавіатури сімдесят. Наступну дугу будемо будувати як дзеркальне відображення. Це ось показуємо, відносно якої відображуємо. Не забуваємо нажати Enter. Таким же чином будуємо ще одну дугу. Початок, центр, кут сімдесят. сімдесят набираємо в командному рядку. Виділяємо дугу, обираємо команду «Відзеркалити», вказуємо відносно якого об'єкту, тобто ось ось, і не забуваємо в кінці нажати Enter. Залишилось побудувати дугу там, де ми знаємо початок, кінець і кут центральний сто сорок градусів. сто сорок. В командному рядку набираємо цифри. Аналогічним образом будуємо тут дугу. Тепер виділяємо основні лінії нашої побудови, зробимо їх трошки товстішими, тобто виділяємо всі ці побудови наші. Не забуваємо включити функцію отображення скриття веса ліній і обираємо товщину лінії нуль сорок.
нуль тридцять п'ять, нуль сорок. Далі треба виконати проставлення розмірів. Лінійний розмір. Далі у нас є діаметри. Діаметр розташовуємо таким чином, щоб було, була можливість ще показати кут сімдесят градусів. Тобто ще один діаметр. Тепер побудуємо допоміжний відрізок, тому що без цього відрізку, відключаю ортогональне переміщення, від, без цього відрізку я не зможу показати кутовий розмір. Це додатковий відрізок, додаткові лінії побудови зараз позначимо іншим кольором. В даному випадку це жовтий колір. Кутовий розмір. І ще в нас є один кутовий розмір для ось цієї дуги, це сто сорок градусів. Розміри всі нанесені. Тепер зробимо наступне. Виділили всі розміри, змінимо налаштування. Величина стрілки була два з половиною, зробимо п'ятнадцять, і точно так же величину тексту зробимо п'ятнадцять. Таким чином, наші розміри будуть видно на побудові. Завдання виконане. Бажаю вам успіху!